Прикарпатські пластуни святкують 20-ліття відновлення пласту в Україні. Кажуть, зараз це одна з найчисельніших та найактивніших молодіжних організацій. Через вишкіл пласту перейшло за найменшими підрахунками 12 тисяч дітей. На Прикарпатті зараз налічується більше тисячі пластунів. Праця виховників з дітьми ведеться щотижня і абсолютно безкоштовно.
Ця праця є виключно на добровільній основі. І повірте мені, я дуже схиляюся перед тими людьми, які щороку віддавали час, можливо, той, що вони мали проводити з сім'єю, вони проводили пластові табори, проводили сходини по неділях, суботах і працювали з нашими пластунами.
Попри те, що ми зараз живемо в такому насиченому інформаційному суспільстві, Пласт залишається високорелігійною організацією, моральною організацією, і хоча інколи дуже важко оці всі традиції зберегти, проте все ж таки нам це вдається зробити.
Історично 89-го року перший пластовий, казати, початок нашого пласту, це є 25-го, які переказали йому ту пластову ідею, які ви знаєте, що 89-й рік це ще був час такого радянського пласт, він.
До речі, на Івано-Франківщині пластунські організації дуже активні. Їхні осередки є практично у кожному районі області. Своє 20-ліття пластуни обіцяють відзначити дуже гучно. Уже складено цілий перелік заходів, які охоплять інтереси не лише дорослих, але й найменших івано-франківців.